Вітаю всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. І це такий екстрений випуск, незапланований. Зійшла капуста за дві з половиною доби. Капусту ми сіяли п'ятнадцятого, сьогодні вісімнадцятого, вісімнадцяте лютого. І ми вже побачили петельки. Ми зараз відкриємо на момент якийсь парничок. От з'явилися вже росточки. І там, якщо придивитися, вже багато, багато петельок. Важко сфокусувати, але ось їх видно. Так в рядочках, як ось ще піднімається. Ось ще піднімається. Так швидко за це ми в четверте сіємо розсаду, жодне насіння в нас не сходило. Було дуже неочікувано. І тому вирішив зробити цей випуск. Ну, решта насіння ще чекаємо. Кому це відео було цікаве, ставте вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал, поділіться, як у вас сходить розсада в коментарях. І до зустрічі в наступних відео.